Як я їхав коло млина, ой-ой-ой, вийшла дівка, як калина, ой-ой-ой, я на неї задивився, ой-ой-ой, візок мені поломився, ой-ой-ой.
Тому що після затоплення інституту цих фондів, взагалі кімна... відділу етнографії, пробрали каналізацію, це все десь ринулася вся вода. Після цього валики були повитягувані з коробок, позавивані просто в папір, поскладені назад в коробку, тобто половина там не було ніякої деталі. Тобто, на закінчення я би хотіла сказати, що дійсно е, ну, хотіла якось принаймні своїм <laughs> виступом віддати належне Опанасу Сластіону, тому що в кожному механізмі, в кожному колективі є оцей, е, ну, такий база, так, якийсь такий стержень, який фактично він невидимий, тому що Опанас Сластіон, він не був видимий ні в Колесівській експедиції, його робота була десь там, ну, за, за кадром, так? І це, очевидно, що дуже багато залежало від Опанаса Сластіона, від його ініціативи, від його е, знань, від його вмінь. І е, я надіюся, що я ще трішечки ці е, дослідження проведу, тому що я опис е, Київського архіву знаю просто по опису, я сама не, не працювала з ним.
Похвалилась чоловікові, і він вирішив на ніч її прочитати і до рюкзака мені не скласти.
Дякую.
І я тільки показую вам електронну версію тої книжки. От, і е, за два роки цього копання вийшло, що е, це вийшла дуже велика проблема, яка вилилась в те, що створений е, каталог, тобто половина більше цієї частини – це є каталог дисків у всіх е, виглядах носіїв, і частина також вийшла, що я писала вступну частину, яка розрослась до десь на вісімдесят сторінок, фактично вже така теоретична аналітична робота. Фактично сьогодні з одного боку я якби презентую, що вже закінчена така робота, а з іншого боку е, хочу також поділитися проблемами, бо деякі з них ну, вимагають такого фахового обговорення. Виявилося, що слово дискографія взагалі дуже слабо ходить в наукових колах не тільки фольклористів, але й також взагалі музикознавців. І мені не вдалося, наприклад, з першого разу пройти нашу вчену раду і отримати дозвіл на цю наукову працю, бо вони питали, а що це таке? І побачивши яскраву обкладинку, сказали, це що якісь цяцьки, те, що хтось випустив диски, а вона собі приписала, що це я типу їх випустила. Ну щось такого. Тобто мене взагалі не зрозуміли, в чому тут справа. І е, далі, коли я заглибилася в це питання, виявилося, що це все е, є закономірна річ, тому що література, яку можна назвати Література, дотична української дискографії, обмежується трьома авторами, без мене. Я четверта. Ну, може, я ще когось не знаю. Значить, піонер е, української дискографії – це Степан Максимюк. Його книга опублікована дві тисячі четвертого року, а публікації його в статтях були з шістдесят восьмих років. Це він живе в Америці, це українсько-американський дослідник. Е, з дев'яностих років в Україні е, займалися українською дискографією батько і потім його дочка Мар'я, Михайло і Мар'яна Зьоли. Їх література є, частина доступна в інтернеті. І третя людина, сьогодні так склалося число обставин, що я просто вас зараз з нею познайомлю, тому що це Владик Максимович, це не етномузиколог, це космічний інженер Лемко, який просто здоровенну частину свого життя присвятив тому, щоб збирати старі платівки лемківської і не тільки лемківської музики. І закінчив тим, що написав також про ту книжку, ще видрукував тут у Львові, вона з'явилася в листопаді минулого року. Ми знайшли це в інтернеті і от дружили дуже плідно, і через це я не могла заспокоїтися, мусила писати ще ту всю, всю музику, бо він надав мені всі ці англомовні каталоги, купу джерел і літератури, за що йому дуже вдячна, і ми тепер відкрили цілий світ такої музики, про яку ми навіть не знали, що вона існує. І е, от на цьому такому тлі, е, значить, я е, займалася цією роботою, і з неї постали е, багато різних проблем. Тобто, фактично, от я назвала таку тему «Проблеми першопроходці». Тобто, проблема перша, що українська дискографія взагалі слабо розвинена річ, і Максимюк в дві тисячі четвертому році вже так і пише, що наша дискографія взагалі майже не існує, дуже мало чого тут зроблено, і всі порядні нації давно вже заповнили свої такі от джерелознавчі речі з різних там ділянок, а ми нічого цього дуже мало чого зробили. Ну, а вже про таку екзотику, як ще етнічна дискографія. Ну і тут постало наступне питання. Тобто ті дослідники, яких я назвала, вони не ставили питання саме фольклорних дисків. Так? Тобто це була різна музика, аби українська, от українська дискографія. А тут була, значить, я мусила триматися свого предмету, і е, вийшло, що м, постало ціле питання, як сформулювати цей предмет. Коли ми займаємося чисто етномузикологією науковою, да, ми його, ми цей свій предмет знаємо, бачимо, все там гарно визначення. А публікації, вони мають дві мети. Ми хотіли би, щоб вони були такі наукові, щоб там всі паспорти були, і всяка ця історія, щоб ми могли їх використати для науки. А з іншого боку, це диски, які випускаються, це, це тираж, він має також комерційну мету. І от це, це є продукція на стикові того і іншого. І для того, щоб купували диски, треба робити якісь різні такі завлікалочки. Да, <laughs> Завлікалочка. Да. Це як ви кажуть, на сьомій хвилині доповіді треба засміятися. Приблизно ви мені це, це ну, забезпечили, так. То ви збили з думки, що що?
Це те, що має бути ще й комерційна мета.
Ну так, що, значить, і з того от боку цього комерційного виходить, що ці межі того, що ще є фольклором, вони починають страшно розмиватися. І, ну, наприклад, я вам назву таку статистику. Існує, я завдяки цій роботі я дуже сильно залізла в інтернет, з ним познайомилася, знала, знайшла там і багато корисного, а також і таку річ, що треба страшенно все перевіряти, всю інформацію, яка там іде. І от, значить, знайшла таке цікаве джерело. Там вийшло, що список електронних джерел вже там десь чотири сторінки дрібним почерком займає в цій книжці. Ну, в принципі, якщо комусь буде цікаво, то погортати електронну версію так от можна просто буде там от сторінками, там чого там вона він складається. О, тут відео. Ага, ось я втекла. От, так, тобто я там зробила обкладинки самих таких якісь речей, всі буде якби каталог ілюстрований, щоб можна було співставляти, що це є, те, що я змогла знайти. То, я сама себе вбиваю. А про інтернет говорили так, що одне з таких дуже важливих джерел була така є світова мережа бібліотек WorldCat, світовий каталог. Там страшна якась кількість світових бібліотек в цьому приймає участь. І на запис, на запит, значить, етнічна музика України випало триста дев'яносто позицій. Я зраділа, думаю, нічого собі, скільки ми всього не знаємо. Далі, коли вдалося добратися до звучання цих джерел звукових, виявилося, що це всього тільки сорок. І виявилось, наприклад, з цього постало дві речі. Перше, треба якось назвати наш предмет, щоб він відрізнявся від етномузики, яка фігурує в світі, і під яку йде і хор «Вірьовки», і всі аранжування там хор Совєтської армії виконує також фольклор, і оперні півці, і півіці, і солов'я, все. Тобто це все кладеться, в світі це все розуміється як етномузика. Ну, але це не наш предмет. Тобто мені довелося, значить, викручувати це різними способами, і я зупинилася на поки що. І, до речі, от якщо аудиторія мені під... затвердить цю мою тему, то я так буду подавати вчену раду. Дискографія української, української етномузики, автентичне виконання. Тому що просто автентики це також не зовсім то, ну от, щоб це було етнічне і автентичне. Тобто не тільки музика, яка за походженням є етнічна, але й виконана тими, хто її створив. З цього приводу я наводжу, наведу таку цікаву е, цитату. Тобто, якщо е, часом і дослідники, і якісь мистецькі діячі, вони не, не розрізняють цих видів музики, то все то фольклор. То, наприклад, як виявилося, самі народні виконавці, вони прекрасно це розрізняють. У мене була така мілейша ситуація. Значить, ми були на Рівненському Поліссі, Володимирецький район, село Біле.
І от в цьому, в цій місцевості дуже активні завклуби, вони завжди там організовують це все. І якось тоді у нас ми до них не зверталися, бо боялися, що це розпочне оця колгоспна самодіяльність, і всі вареники, і всякі такі. Ну, та ні. Там е, дуже ще гарно тримається традиція, і там просто, от, ходячи, питаючи, можна це все було зібрати. І вулиця абсолютно пустинна, йде якась дівчинка така доволі молода, ми так до неї, що там та-та-та, вона каже, а я завклуб. От, господи, ми так давай сторонитися від неї, вона зразу відчула, давай так ображатися, а що таке? Я говорю, да нам от надо такі от старі. Вона подивилася і каже мені з таким абсолютно, а ми українських народних пісень не співаємо, ми тільки наші. Тобто слово українські народні, да, оце за серце, це для народу абсолютний термін чужорідного, що вони не приймають. Вона мені зібрала одинадцять чудових співачок різного віку, і дійсно це була така автентика, така, як, така як треба.
Первостанній.
Первозданна така, так. Е, значить, от якби є, тобто є питання визначення предмету. Тож, е, перше, щоб відділити, да, поміж великого матеріалу, це автентичність виконавців. Ну там в книжці там є довші там, ем, обговорення цієї теми, оскільки, наприклад, кобзарі вже, вже їх не існує, значить є заміщена реконструктивна традиція. Ну вже як за що братися, то є також і вокальна реконструктивна традиція. Тобто щось там, частиночку я сюди додала, я зараз це, це кажу, що там є також і не сільські виконавці, але ті, які науково підходять до цієї проблеми. З цього постає інша річ. Якщо е, співає якийсь артист, про нього можна знайти відомості, да? В тому ж там інтернеті, в довідниках, в енциклопедіях. Якщо він не народний, то принаймні якісь. Якщо це просто невідомі люди співають, трудно сказати, да, хто це. Є це, особливо, якщо це закордонні джерела. Тобто, правило друге, якщо ти сам не чув звучання фольклорного диску, ти не можеш сказати, належить він до цього списку, мусить бути він в цьому реєстрі чи ні. Тобто це правило, яке інші дискографи для себе не виносять, у них є дані, і добре. От. А я мусила дошукуватися не просто до тільки якісь відомостей, да, а добиватися, щоб дістати цей звук, хоча б демо якісь версії. Ну, з допомогою інтернету це було, звичайно, в певних випадках можливо. Ті випадки, де я не змогла підтвердити звучання, я їх винесла в резервний список, коли він мені здавалося, що можна підозрювати, що це є все-таки автентичне. Ну і оскільки за тут п'ятнадцять хвилин доповіді я багато чого розказати не, не зможу, я би хотіла ще, е, е, ну так, трошечки ще присвятити часу. Заодно давайте тоді в цьому, може, давайте цю мою картинку по черзі. Значить, я тут зробила таку, е, е, якби, а? А, від, та там вже не там. Я буду так показувати. Ну, бо таблиця дуже, там багато даних, це там А, ось це.
Просто щоб на неї не Екран. Отак, да.
Значить, я зробила першу спробу періодизації, тому що ну, вона якось мені так скинулася в очі, і я спробувала от видавничого процесу української цієї етнічної музики. Значить, по-перше, крім чистої хронології, виявилося, що ці процеси зовсім по-різному відбувалися на нашій батьківщині, Україна. Потім окремо виділила Маргінес, тобто це українські етнічні території поза межами України, Білорусія, Польща і Росія. Тобто люди там жили, але видавали їх не українці, а от ці видавці. І третє – це вже закордонні видання. І, значить, ну, я так спробую, наскільки встигну, коротенько пробігтися, про щось пригадуючи. Значить, в Україні перші записи взагалі того, що би назвалась українською народною піснею, відносять тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, але це було не в Україні, а на гастролях українського хору була записана пісня. Правда, здебільшого тоді писали, це були хори, артисти театрів, оперних і просто драматичних театрів. Тобто це...
Якийсь пересічний хор чи якийсь видатний?
Це, ну, якісь, я не пам'ятаю, котрий там десь є, я про нього нічого не знаю. Значить, і приблизно через деякий час, дев'ятсот третій рік, вже в Україні приїхали сюди ці режисери різних там фірм і записали в дев'ятсот третьому році принаймні Охматівський хор, да, що ми можемо вже якось до себе притуляти.
Ахмат.
Ну, але про ці, де знаходяться ці записи, я не знаю. І дата, від якої я вже спробувала почати свій каталог, там написано тисяча дев'ятсот вісім — дві тисячі вісім, я не підгадувала цю століття, але це так, так випало, що раптом випала така дата, бо е, матеріали експедиції відомої Колеси, вони видані на платівці «Мелодії» в дев'ятсот сімдесятому році. Ця платівка, яка страшно раритетна, але я якусь копію її бачила, індекс у неї існує, так що я переслухати це не можу, але я включила. Це мені дало змогу поставити таку красиву дату, від котрої починається. Е, а?
Там було в лабораторії? Там в лабораторії була, але десь вона поділася.
Так, ну от я також це там вислухати нічого неможливо, але вона існує. Ну і далі е, наступає якийсь глухий період е, радянських часів, сталінізму, колгоспів, коли просто йшла така політика, що е, не, ніяке мистецтво не видавали. Писали тільки кобзарів, але тих зігнаних з капели, яких потім нищили. І історія така була, що нічого цього не залишилося. В каталозі я зробила маленьку преамбулу, де я згадую кілька от платівок, про які знайшлись відомості, але я послухати я їх не змогла. Значить, в Маргінесі в цей час нічого не відбувається. От в Америці з дев'ятсот двадцять п'ятого року відбувалася така цікава історія. Ну, там люди писали про себе історію, там видані е, каталоги, наприклад, е, е, Дік Спотсвуд видав семитомний каталог етнічної музики всіх різних народів Америки. Це було сімдесяті роки, у них був такий фольклористичний бум, і е, це просто, ну, така настільки поживна книжка.
Я дуже нею скористалася також за допомогою того, що ми, мені надали просто цю книжку, бо я би її звідти не зловила. І от, значить, цей автор переказує таку річ. двадцять п'ятий рік е, е, в Америці е, представник фірми, здається, це Окей була, е, значить, прийшов жалітися, там був такий магазин Мирона Сурмача, такий діяч, який він там і книжки, і бібліотеку тримав, магазинчик, все це поширював, і коло нього приходили ще свої якісь музиканти. Тобто наші люди, які туди виїхали, вони позабирали з собою ці музичні інструменти і грали собі там свої весілля, і це все там перенеслося. І ці діаспора тих часів, вона абсолютно ще утримувала фольклор. І там вона щасливо зустрілася з тим, що там була техніка і не було політиків цієї радянської, яка оце все зашила. Вони не могли не зустрітися, про це, ми про це не знали, і вони там зустрілися. Але тут така цікава така ще ситуація, що, як там пишуть, ці люди діаспори, вони настільки були, вони ностальгували за своїм і хотіли якби слухати своє, коли з'явились платівки. І вони не купували, не купували цього парня арії, всього, що тоді видавалось на дисках. Всі видавці придумали, що давайте народні пісні писати. Але пісні, от щоб артисти співали. Але ж люди так само, як ця бабця, вони чули, що це не їхні пісні, і не купували. І от така розмова, значить, що це Мирон Сурмач, власник цієї крамнички, до нього, значить, прийшов цей представник фірми, бо він йому, очевидно, на продаж носив платівки. А в того якраз сидів один з музикантів, один з найкращих, як потім виявилось, видатний український галицький музикант, під Волочиська родом Павло Гуменюк. І цей каже, ну от не купуй, де мені знайти такого, от таких музикантів, щоб так по сільському грали? То каже, да ось у мене підсобці, типу такий дядько сидить. Вони тут же заключили контракт, і третього грудня двадцять п'ятого року вони записали перший диск. Оскільки за ніяких відомостей про більш ранні записи немає, а цього Гуменюка записів збереглося багато, мені вони були надані, і я це все послухала, ну не, не догадалася сюди привезти, але тут затягло би трошки цю розмову. І від Гуменюка я почала вже такий системний каталог, от від тих записів він іде. Значить, в Україні в цей час е, значить, не відбувається нічого. Наступають, значить, ну далі війна перебила всім все, нічого не писалося. п'ятдесяті роки відродження йде. В Америці перевидають ці старі платівки, тут з'являється вже техніка оцих довгограйних платівок, тож були маленькі, та, на два боки по дві пісні, або одна пісня на два боки по чотири куплети. І все. Вони тепер передають, перевидають їх вже серіями, ті старі платівки. Також іде тут розвивається такий фольковий стиль. Ну, хто має справи так з польською якоюсь традицією, в Канаді, в Польщі дуже так, тобто таке вже, ну, вторинне воно, таке не, не сільське вже мистецтво, таке вже більш, більш наближене, ну, як типу нашої самодіяльності, щось такого можна сказати.
Так, але і в цей час отримують поширення такі світові антології фольклору. З кожного народу по одної пісеньки. І от виявляється, що серед цих платівок п'ятдесятих років з'являються такі, де звучать українські автентичні записи з України. Я вже також ми задавала себе на кафедрі, звідки вони побралися, тобто як вони могли бути тут, бо чути, що це автентичні. Ну, в одному випадку це якийсь там хор такий лівобережний, але так бодренько якусь жартівливу пісню співає, то Бог там з ним. Але на одній платівці вже повністю присвяченій Україні є просто перлини, такі записи такого стилю, які ми ідентифікуємо як, очевидно, поліські. Це нагадує десь записи Можейко старого стилю з такою мелізматикою. Хоча пісні пізні, але там вже йде музикологічна анотація, дуже смішно читати, що вони пишуть про наші лади, як вони пишуть, це така архаїчна обрядова пісня «Вітер з поля, хвиля з моря». Ну, ясно. Але це, принаймні, оце були перші такі проблиски, що в світі почули справжню українську пісню з України, ну, от в таких окремих місцях. Значить, в Україні ще нічого не відбувається, колгоспне мистецтво. Огляди Максимюка платівок, ну, різного виду. п'ятдесяті, значить, сімдесяті, вісімдесяті. От тут трапилась така цікава річ, що в Америці в цей час відбувається це фольклорне відродження, там засновується купа інституцій, видаються, перевидаються вже ці платівки, починаються наукові коментарі, такі дійсно якісь вкладають аж цілу буклетики такі з історії України, з історії там оцих ладів, і вже це на, якби більш пристойне. І от раптом в ці часи, от сімдесятий рік, це перевидають оцю платівку дев'ятсот восьмого року записів, і в ці роки починають потихеньку публікувати нарешті автентику. Це записи різних фестивалів. Це Прилипчанів платівка, Антоніна Матвієнка, Оляна Кот. І так потрошечку це Троєсті музики комплект з чотирьох платівок. Це отак по штучкам можна перерахувати, нарахувала, що всього дванадцять платівок були. І виявилося, що, наприклад, запис Антоніни Матвієнка, це маленька платівочка, ми так на неї собі, ну платівка і платівка. На сьогодні виглядає, що це перша публікація обрядової пісні. От публікація тиражована. Більше раніше знайти мені не вдалося. Тобто в неї, виявляється, поки що я її кладу на таку історичну поличку, що світ міг побачити. Тому що ті, що я вам кажу, автентика, це були пісні ліричні і пізні. Так що тут так воно виглядає інакше. Так, а де друга моя бумажка? Це фактично вам тут мало видно, це шпаргалка для себе. Е, так, ну і от починається щось уже ближче до наших часів, про що можна було би говорити якби більше, але ця історія більш і всім відома. Власне кажучи, коли приступала до цієї роботи, то я збиралася написати тільки серію касет Кобза, яких є вісімнадцять чи щось до двадцяти штук. Так і ті всі диски, які зараз от фігурують, які ми знаємо, просто укласти каталог, щоб ми системно знали, де що є, хто що випустив, як це можна користуватися. От, я закопалася, і вийшла така історія, так що це початковий план помістився на другий листок.
Значить, і тут з'являються вже такі речі, як публікації цих маргінальних українців. Не всі вони усвідомлюють, що це так. Коли поляки видавали нас на дисках, то вони писали, що це національні меншини. І кругом підписано, що це Лемко, це Бойко, це там Надсяння, це ще там щось таке. Ну, коли випускають нас білоруси, вони про це не згадують, ми знаємо. Але там, як виявилося, фактично весь диск ЮНЕСКОвський Білоруське Полісся, це просто наші матеріали. Тому що це ті райони, які взагалі, ну, ну це Столін і отут, от, Пінськ і всякі такі міста, про які ми знаємо. От. Також е, кубанські публікації, також, ну там трошечки пригадується, що це ніби, ніби щось таке. Навіть Щуров пише, що це українська традиція до, до певних пісень. Значить, особливо, ну вже от зараз чомусь на сьогоднішній день росіяни в дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому роках пішли випускати Кубань, там десь п'ять позицій. І сибірських переселенців є. Так, я дуже вибачаю, що я не відмітила цього, це треба виправити, коли я не заглянула, це маргінез. двадцять дев'ятий тридцять п'ятий рік, Віра знає, що це таке, це матеріали Панькевича, да. І це також, та, в контексті цього всього, це просто історична річ. Фактично ми бачимо, це, це наукова публікація, тобто в цей час в Україні, в нашій країні, нічого не відбувається, це колгоспне мистецтво, а в Америці це е, комерційні записи. А це є наукові записи, паспортизовані і всякі такі різні. Я все-таки краще пожертвую тим сучасним етапом, про який ми знаємо. Я ще, ще пару таких слів скажу про ось цю річ. Значить, зазвичай там була більше, вони були захоплювалися танцювальною музикою, ну, щоб то було так, до, якось до, до прикладу, продавалося краще. Тим не менш, також у них було велике захоплення весіллям. І вони робили такі весільні сценки, і там і розмови, і жарти, і всілякі такі, і ніби воно так смішно і наївно. Серед цього всього, значить, сімка тричі зустрічається разів скількись там, тобто є публікації звучання з двадцять п'ятого — двадцять восьмого року. Як це вони співали? Вони ще не так давно звідти поїхали, тобто абсолютно доносять. Є пару типів колядок, то може там накладатися якесь аранжування, але спів автентичний, тобто вони отак співають, і записи ці є, реальний звук у нас є, тобто це все я вислухала. Так що це є також джерело наукове, чому я і взяла, що це не просто там танці для, для лірики такої. Це, е, щас одна річ, що типологія, щось я ще хотіла. А, і друга річ. Ми, звичайно, не знаємо е, адрес походження цих музикантів діаспори. Тим більше, що там вони вже кучкувались по-своєму, про якихось видатних відомо. Музиканти якби там грають певні території, але я зауважила таку цікаву річ. Ну, боюсь, що я швидко не знайду на сторінці. Коли я спробувала виписати просто з всіх назв, ну вони ж дають там полька з-під Волочиська, то-та, та-та, та, виписати ті, в яких зберігалися якісь е, географічні назви. То я зрозуміла, що це можна прокартографувати і отримати територію, да, звідки взагалі пішла ця діаспора, яке, якої місцевості мистецтво вона донесла, навіть там спілкуючись. Тобто в цьому знайдуться дуже чіткі обриси. Ну, назви там дуже е, такі цікаві і показові. Я думаю, що це вполне є такий об'єкт для також і мелогеографічного дослідження. Так. Ну і тут, що, значить, на е, Значить, ой, це боже, господи, да. Давайте, що може до сучасності якось. Це побачила Словаччину, це перевида... да, це перевидання. Е, значить, з дев'яносто, з дев'яностого року в Україні починаються вже власні публікації. Це спочатку спільні проєкти з французами і бельгійцями. Так що я записала це і в закордонні, тобто це був, використані були наші наукові сили. Це от Олена Іванівна один з перших таких дисків робила, от і наша вся лабораторія робила спільні проєкти, кілька от їх вийшло. Опубліковані вони були там, їх дуже важко тут знайти, тобто це тільки у нас там в якихось єдиних примірниках вони існують. З'являються перші каталоги Мар'яни Зьоли, які я вже згадувала. І з дев'яносто сьомого року починаються нарешті наукові серійні проєкти. Це е, серія касет «Кобза», це «Арт-Велес» публікація, це «Етнодиск» розпочата публікація там з певними тонкостями. Це от Віктор Ковальчук є ціла публіка-, ціла серія публікацій в нього. Це був, як виявилось, дуже хороший період. І я покажу тут просто зараз із свіжачок. От із цієї серії «Етнодиска» виходила от в такому ж форматі, це до неї вже не належить, це видання, от Олена Віталіївна це зробила Гончаренко, це Сумщина, от, але це диски, в яких складається книжечка, та, от там такого розміру, тобто в ній є там, ну, що сторіночок тридцять, де є тексти, ілюстрації, всяка така от річ.
Угу, да, зовсім свіженько.
Тобто це видання такі наукові. Потім з'являється такий веселий етап, як я назвала публікація асорті. Стали ширитися різні фестивалі, вони стали давати публікації World Music, серед яких пару бабців раптом приїхали, були на фестивалі, от і їх туди. І я такі диски також сюди вписувала заради того, щоб ну хто же ж купить, ну хай же ж він очі протре і там вже гляне, що щось там таке є. Там часом, що буває, що там одного мого діда записали так на фестивалі, а його взяла і молнія забила серед літа. І все, і от тепер це історична пісня. Ну, на щастя, цей фестивальний бум якось все-таки не, не перекрив якийсь струмочок і наукових публікацій також. І е, я зараз якби тро, трошечки наперед забігаючи, бо презентація буде десь в середу, ще сповіщаю, що вийшла чергова серія із серії Арт-Велесу, це антологія весілля. І ваші матеріали там також є, всі там, це Грималюк випускає, це двотомна антологія, яка також з товстими книжечками, ілюстрована. Ну, сьогодні він мені не, не дав, щоб я могла тут показати, бо трошечки він хоче сам зробити першу презентацію. Ну і остання, все, можу закінчувати.
У вас ще багато?
І остання, якби, така річ, я в цей каталог ввела і вважаю, що правильно також таку річ, як веб-публікації. Тобто в, в інтернеті викладені, вони є в різній формі. Є, наприклад, також в Сумах ще нам невідомий Володимир Куриленко, який зробив вже п'ять дисків з одного села. Ну, він просить до нього звертатися, якщо хочете, він вам типа нарізає і продає.
З одного чи з двох тілів. Останні теж відеоматеріали. Е, також викладено лемківські записи в Польщі, які при нагоді зробив професор Томаш Трачик. Він робив ще в вісімдесят п'ятому році, але тепер виклав. Тобто це доступні речі, я вважаю, що також можна про це. Значить, ну там коментарів жодних, просто написана адреса і хто співає. І також це лемківський сайт Владика Максимовича, де є ціла купа дуже різних записів, звичайно, це лемківські, але також є і українські, до яких також можна звертатися, вони підписані з адресами. Власне, ну, так.
Так. Дякую.